Полная победа будет, когда загранпаспорт у меня будет в руках.
Нині ж тримає рішення Вищого суду на власну користь. Ігор із Запоріжжя першим в Україні у всіх судових інстанціях довів: оформлення закордонного паспорта має коштувати сто сімдесят гривень і ні копійкою більше.
Решение Высшего административного суда Украины о том, что э, загранпаспорт можно получить за сто семьдесят гривен. Все остальные платежи, которые требуются в отделениях Д М С, Державной миграционной службы, э, являются необязательными.
Ще не отримав паспорт Руслан Жиров. Він також позивається до міграційної служби. Каже, рік тому заради цієї судової тяганини навіть відмовився від запланованої подорожі.
С супругой просто хотели э, побывать на экскурсии в Европе, но не получилось. Супруга меня поддержала, она сказала, что ситуацию в Украине нужно менять, и хоть кто-то этим должен заниматься.
П'ять з половиною мільйонів паспортів видали українцям за шість років, підрахували активісти Демократичного альянсу. Стверджують, кожен із них переплатив в середньому по двісті гривень. Офіційно за інформаційні довідки, бланки, оформлення та видачу документа. Активісти наполягають, ці платежі не передбачені постановою уряду щодо правил оформлення закордонних паспортів номер двісті тридцять один.
Що законна і обов'язкова єдина сума – це сума державного мита у розмірі ста сімдесяти гривень. Міграційна служба має право надавати послуги, незрозуміло, який їхній зміст, але на суму вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. І ще вимагає сплати за бланк паспорта сто двадцять гривень. Звідки ця сума взята і чи вона аргументується, в жодному суді Державна міграційна служба навести не змогла.
У міграційній службі відповідають, закону не порушують, бо керуються ще одним рішенням Кабміну номер десять дев'яносто вісім, а там прописана вартість адмінпослуг вісімдесят сім гривень та плата за бланк. А от решта платежів дійсно незаконні. Чому ж суд не звернув увагу на постанову номер десять дев'яносто вісім? Чиновники не коментують.
Будемо виконувати рішення суду. В даному випадку рішення суду говорить нам про те, що ми зобов'язані повторно розглянути заяву. Ми її повторно розглянемо.
Поки одні по судах ходять, інші покірно чекають відкриття відділів міграційної служби. За півгодини до початку роботи тут вже черга двадцять дві людини. Ціна закордонного документа їх не бентежить.
чотириста сімдесят сім з копійками.
За сто тридцять гривень чи за сто гаяти час, ну, ні, не погодився.
Лучше пусть будет так, но чтобы эта процедура не тянулась, как видите, сколько людей собирается.
Тим часом ті, хто не бажає переплачувати, хочуть, щоб у ситуацію втрутилася Генеральна прокуратура і готові безплатно консультувати охочих відстоювати в суді своє право на закордонний паспорт за сто сімдесят гривень. Дар'я Феденко, Максим Петраков, П'ятий канал.